Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як почати виробляти електроенергію в грі Steam Engine Simulator з доповненням Power Generation. Починаємо. Буду показувати в режимі Sandbox, щоб випадково не підірвати бак. Перед початком, якщо у вас стоїть пауза, потрібно її вимкнути. Далі наповнимо бак водою, щоб, щоб ця стрілка піднялася до п'ятдесяти. З цього перекриваємо подачу води. Потім перетягуємо, вмикаємо вогонь та підставляємо його під центр баку. Чекаємо, поки набереться пара. Також головне не забути перекрити ці два клапана – подачі пари і випускний клапан. Паралельно з цим вимикаємо гальма, якщо вони у вас вімкнені, і переводимо ручку реверса повний вперед. Коли пара набралася в бак, відкриваємо клапан подачі пари. Якщо поршень у вас стоїть, потрібно його трошки перед, трішки передвинути. Вмикаємо стартер та вимикаємо, коли побачимо, що колесо їде саме. Потім після цього починаємо вмикати передачі. Спочатку D, потім перша і так поступово до S три і шість. Бачимо, що генератор починає крутитися і тим самим виробляти енергію.
Ось починає вироблятися вже сама енергія. Також не забуваємо про рівень води в баку, щоб він не підірвався. Потім, коли вже обороти зупинилися, переключаємо з D на S один. Найкраще всього на п'яту передачу. Коли ми бачимо те, що рівень води в баку вже опустився до такого, вмикаємо подачу та перекриваємо клап, кран подачі пари до поршня і вимикаємо вогонь. Якщо вода не подається, просто відкриваємо спусковий клапан і закриваємо.
Також, якщо ви бачите, що у вас ця стрілка опустилася до всю зону, просто, просто відкриваємо свисток. Чекаємо, поки стрілка дійде до нуля. Після цього починаємо процес заново. Вмикаємо вогонь, чекаємо, поки нагріється, набереться пара. Турбіна не зупиниться, так як вона дуже швидко розігнана. Коли пара знову набралась, відкриваємо клапан подачі пари. Бачимо, як турбіна знову починає розганятися. Ось це буде енергія, яку ви вже зробили. Це весь процес вироблення енергії в цій грі. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До побачення.